Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді у нас буде тема акумуляторів, тема автономних систем живлення. Ось перед нами знаходиться акумулятор ось такого плану Boston Swing, номінальна напруга 48 вольт, ємність акумулятора 10,6 Ах. <clears throat> Як бачимо, він використовується для електротранспорту, тобто для електровелосипеда. Виготовлений він був, як ми бачимо, 29 листопада 2022 року. Сьогодні 29 грудня 2022 року. Ось перед нами такий акумулятор. Відповідно, тут є роз'єм для зарядки. Ось підключається зарядний пристрій, заряджається акумулятор, а це вже вихід на навантаження. Вже цікаво, скільки важить даний акумулятор. Зараз ми його зважимо. Так, ще покажу, продемонструю. Він виготовлений за такими комірками Boston Swing. Відповідно. Так, беремо нашу вагу, вмикаємо. І бачимо, вага показує 0 грам. Беремо наш акумулятор, увага на екран. Отже, вага акумулятора 2616 грам. Ще раз. Так, зважуємо. 2616 грам важить цей акумулятор. Ну, в наступному відео буде тестування, випробування даного акумулятора. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!